Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий піднос португальський, виготовлений з цінних порід дерева. Тяжкий, має таку достойну вагу. Піднос вже старий. От він оброблений отакими срібними накладками. На накладках є проби. Проби я не чистив, але тут вони є. Там є птах, як правило, птах і 833 проба. Тут і тут ще одна маленька проба. Так само і тут на цій деталі також є дві маленькі проби. На цій також. Цікаві ручки. Що виготовлені, не знаю. Бачите, отакі. Довжина приблизно 52,5 см. От з другої сторони він виглядає так. Всім дякую за перегляд.